Михайло Драгоманов, дві гривні дві тисячі першого року. Україна. Видатні особистості України. Присвячена сто шістдесятиріччю з дня народження видатного українського політичного діяча, вченого історика, літературознавця та етнографа Михайла Петровича Драгоманова сімнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок першого, двадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого, який народився у Гадячі на Полтавщині. На аверсі монети у центрі в оточенні стилізованого рослинного орнаменту зображено малий Державний Герб України. Написи в чотири рядки: Україна дві тисячі перший, дві гривні та логотип Монетного двору Національного банку України. На реверсі монети у колі зображено Михайла Петровича Драгоманова, який сидить, спираючись на стіл з книжкою в руці, по колу написи: Михайло Драгоманов, тисяча вісімсот сорок один, тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Країна Україна. Колекційні монети. Серія Видатні особистості України. Дві гривні дві тисячі перший. Матеріал Нейзильбер. Діаметр тридцять один мм. Маса дванадцять цілих вісім г. Тираж, тираж тридцять тисяч. Тираж тридцять тисяч. Країна. Колекційні монети. Серія Видатні особистості України. Номінал дві гривні дві тисячі перший. Матеріал Нейзильбер. Діаметр тридцять один мм. Маса дванадцять цілих вісім г. Тираж тридцять тисяч.